Вітаю, друзі! Вчора я зробила відео на тему томатні дерева. Ну, ви бачите, що томатів ще достатньо. Ось вчора я обрізала верхівки. Прийшлося для цього, звичайно, брати стрімянку, бо інакше з моїм ростом <laughs> я просто не достаю до самого вершка, тому що рослини тут справді високі, десь понад два метри. Частину листя, як ви бачите, я теж прибираю зайве або трошки пошкоджене, тому що, по-перше, це механічне пошкодження, ну а по-друге, все-таки на них вже є, як ви бачите, ось такі пошкоджені листочки, але я їх не чіпаю. Це муха міньор, як кажуть, я не розбираюся в цьому. Але вже є і п'ятнистість, ну куди від цього братися, бачите, є. Але так як я не обробляю свої томати, то, на мою думку, вони ще досить таки непогано виглядають. Але сьогодні річ не в тім. Я хочу вам розповісти про томати, які мають гарну форму. І кожен з нас хоче вирощувати томати, щоб вони були і смачні, і врожайні, і, звичайно, гарні. Ну і розпочну я з ось цього томату, який вражає не тільки своїм кольором, але й своєю формою. Зараз розповім е, трошки детальніше. Це е, томат сортовий, який називається помаранчеве серце, або в народі його називають лисячий ніс. Ну, ось в мене залишилось зовсім пару штук. Вела я, як ви бачите, в три стебла. Стебла товсті, висота рослини понад два метри, лист не спадаючий. Вчора обрізала верхівку, і я вже знаю, що оцей томат, ну, чи, вряд чи він набере вже свою вагу, але так його просто і залишила. Ну, ось подивіться на яскравість цих томатів. Вони такі помаранчеві, такі яскраві, що просто хочеться, щоб в теплиці або на, у відкритому ґрунті росли ось такі життєрадісні помідори. Вага цих томатів може бути від ста до трьохсот грам. Але подивіться, яка форма. Ну, справжня лисичка. Подивіться на цей носик. Немає зеленої плями біля плодоніжки. І навіть якщо томат дуже довго висить на кущі, він ось так буде трошечки змінювати свою шкірочку, буде ставати таким м'ягеньким, але він не гниє. Він муміфіцірується, не гниє, а смак залишається той же самий. Але подивіться, яка форма. Ну, справжня, це не, навіть не просто лисячий ніс, це така собі лисяча мордочка. Це томат Лисячий ніс або помаранчеве серце. Єдине, що в ньому, який недолік, в ньому дуже мало насіння.
Ну, ось я
Розламала томат, і ви можете побачити, який він всередині. Ось така суцільна м'якоть, іскриста, така вона солодка, немає кислоти зовсім в цьому томаті. Подивіться, який він, ну справжній красень. Справжній красень. Це просто я його розламала. Зараз розріжу інший томат.
Ну,
Вздовж ви вже побачили, а тепер ось впоперек я розрізала. Подивіться, яка м'якоть. Насіннєвих камер, ну, майже немає, їх не видно. І насіння там трошечки-трошечки, по кілька штучок з кожної помідорки можна взяти. Тобто цей томат заслуговує уваги і можна його висаджувати і вирощувати. Можна висаджувати як в теплиці, так і у відкритому ґрунті. А ось це, друзі, ще один такий цікавий сорт, про який я колись вже розповідала. Називається він паста Гілберті. Подивіться, він дуже схожий на перець. Такий великий, масивний червоний перець. Плодів зав'язується достатньо, ось так він плодоносить. Листя ще я тут не прибрала, бачите, ще яке тут листя в нас є. Ось такі плоди зав'язуються. Ну, далі вже там немає, треба буде зрізати верхівку, але тих томатів, які ми вже зібрали і які ще в нас залишилися, їх буде достатньо. Паста Гілберті – це томат сортовий, можна збирати насіння і сіяти ним. Він високорослий, як ви бачили, вже понад два метри виростає. Довжина ось цих плодів може бути до вісімнадцяти сантиметрів. Вони м'ясисті і дуже смачні, але знову ж таки в них небагато насіння. Вага таких плодів може бути від ста п'ятдесяти до двохсот грам. Ось такий томат в розрізі. Як ви бачите, він дуже м'ясистий, є сік, соку небагато, також невеликі насіннєві камери. Такі томати дуже годяться добре не тільки в якісь зимові заготовки, наприклад, це кетчупи, соуси, сік густий буде, а ще й до того він дуже гарний для того, щоб зробити з нього в'ялені помідори. Це томат паста Гілберті.
Ну і ось ще один сорт, останній, який я хочу сьогодні вам представити, це томат середньостиглий, який називається Анабель. Ви знаєте, довго рилася в інтернеті, щоб знайти, чи це буде гібрид, чи це сортовий томат. Знайшла лише, що там, де я купувала, він йде як сортовий. І досить навіть не дешевий, п'ять насінин п'ятдесят гривень, ну це, це немало.
Але я купила і дуже ним задоволена, вирощую з року в рік. Є такий томат в інтернеті, як називається Анабел, немає м'якого знаку в кінці, то то гібрид, він круглий. А ось цей такий має перцеподібну форму з носиком, і цей носик, частіше за все, ось так відхилений в сторону, вверх, як хочете називайте. Плодоносить, по-перше, це високорослий томат, дуже гарно в'яже плоди, вже багато ми зібрали. Плодоносить ось такими китицями, взагалі-то він плодоносить китицями по п'ять-шість штук. Але ось ці, бачите, в мене напали там, чи це совка, чи це ще щось, ну, в общем, трошки погризяний помідорчик. Але він такий гарний, такого яскраво-малинового кольору і дуже смаки, смачний, в ньому зовсім немає кислоти. Вага ось цих плодів може бути від ста п'ятдесяти до двохсот грамів.
І знову ж
Такі, друзі, подивіться, яка краса. Ну, це просто супер. От скільки я вирощую томати, я весь час дивуюся. Не знаю чому. Ну, я ж не перший рік його вирощую. Но він ну такий гарний, що зовнішньо ось такий він красунчик, що в розрізі, подивіться, що за смаком. Зеленої плями біля плодоніжки, ви бачите, майже немає. Насіннєвих камер ви теж тут так, при такому розрізі не побачите. Він м'ясистий, але він сочніший, ніж паста Гілберті. Ви самі бачите, як тут сік переливається. Тобто ось цей томат, він теж дуже і дуже хороший. Це томат, який називається Анабель. Я ж кажу, не знаю, гібрид чи це, чи сортовий томат. Я його вирощую вже понад три роки і дуже ним задоволена. Він як плодоносив ось такими гарними китичками, так він і плодоносить. Ну, чудовий, просто чудовий. Бачите, кущ не дуже такий він е, міцний, е, такі тоненькі листя не спадаючі, але тим не менш і зав'язуємість плодів гарна, і ось такі гарні має плоди. Ну ось і все, друзі. Здоров'я вам, миру, добра. Набирайтеся цього здоров'я влітку. Воно нам дуже і дуже ще стане в нагоді.